Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Що заважає здійснитись мрії? Чи здійсниться мрія у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи є якісь перепони, перешкоди, що може заважає досягнути своєї мети тим, хто дивиться відео, близьким людям, щоб здійснились наміри, які є перешкоди на дорогах до своєї мети, мрії, щоб здійснились ваші наміри. Треба чистити. У вас дуже гарні наміри і плани, і мрії. Тут заважають. Заважають. Дуже сильно тут роблять як привороти. Є такі люди, що можуть виконувати. От у вас, як ви були, може, вдалося зняти якийсь морок чи почистити, у вас своє життя, ви свої плани почали будувати. Потім щось відбулося, зробили магію, тут чітко прив'язка. А ще може бути, коли вам на вас впливають, коли є залежність. Може, від алкоголю, яких-то речовин, ігроманія, шопоголізм, вживання їжі. Карта диявола в центрі. Оце заважає. Це може йти із минулого, переходити від предків, може бути таке. Оця суща така висмоктує енергію. І плюс ще хтось ставить приворот, маніпуляція. Ось вийшла карта. Ще можуть бути страхи. І переключайте. Тут ви були в своїй свідомості, ви чітко знаєте, що вам потрібно, і роблять вплив, впливають на вашу голову, і вже ви маєте виконувати бажання інших людей. Йти не по своєму плану, а вже по плану, ну, за ким-то ви. Хтось вами хоче керувати, да, от, щоб ви виконували чиїсь бажання тільки. От, і крадник. Поставлений крадник, щоб всі ваші мрії здійснилися не у вас, а стягнуті були і всі досягнення, і плани здійснились не у вас, а в тої людини, хто робить цей крадник. І попри все оце лайно, ви все одно дуже старанно працюєте, концентруєтесь на своїй роботі, ви знаєте, що вам потрібно, і ваші дороги відкриті. Ви йдете до своєї мети, просто що, може, сповільнюється дуже повільно. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще якісь перешкоди на дорогах до своєї мети, до своєї мрії, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Все буде гаразд. Причому вийшли карти, що в цьому місяці, на протязі 30 днів, дуже так буде швидко. У вас вийде ваша перемога над цією ситуацією, ви вирішуєте всі свої фінансові питання. Ще люди, які збирали якісь, може, ви збирали якусь суму, вам треба була, ви її зберете в цьому місяці. Будуть дуже гарні результати вашої роботи, абсолютна перемога.
Це все завдяки вашому труду, роботі. А це лайно тільки заважає, тільки сповільнює, заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всіх сущів родових, всі, хто приходить вживати алкоголь, хто приходить, ще є така негативна залежність, ну, від жалітися. От. Жалітися на життя, на людей, на якусь ситуацію. Це може бути і родові. Дуже часто буває так, що в роду багато людей страждали, особливо жінки. Вони переживали дуже важкі часи. Насильство і різні лихо, дуже часто вмирали дітки у жінок. І в них от настільки відчай отакий був, що вони звикли якби страждати, сум, сльози лити, плакати. І буває, що приходять, не упокоюються і приходять страждати, плакати, сумувати до своїх от нащадків. І це викачує енергію, закриває шляхи. Це треба упокоїти. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на досягнення мети, здійснення мрії. Більше немає жодної перешкоди, дорога відкрита, більше ніхто не може заважати. Знімаю всі прокляття, мороки, привороти, перекриття доріг. Убираю повністю всі перекриття, відкриваю дорогу на любов, на щастя, на гроші дорога відкрита, буде так і так буде. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, отсічіть всі крадніки. Більше не стягують вашу мрію. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам жити. Буде так і так буде. Прошу всіх, хто сущі, <clears throat> всі мерці неупокоєні, що приходять страждати, вживати алкоголь, вживати солодощі, хто висмоктує енергію. Ви Вас люблять, розуміють, ваше життя завершилось, і ваші страждання також завершилися. Ви можете упокоїтись, вознестись і заново народитись. Більше вам не треба страждати. Отсікаю всі прив'язки, знімаю негативні. Більше не болить, більше не страждає. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи здійсниться мрія тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи здійсниться мрія? Скажіть, допоможіть. Боже, тут дуже хороші карти вийшли, янголи-охоронці прийшли. Верховний суд буде. Те, що з вами робили, дійсно майже зруйнували життя. Такі важкі були. Ну, це напад. Це прям, ну, трагедії в житті були у людей. І прийшла допомога. У вас будуть гроші, у вас буде все, про що ви мрієте. І вам вдасться відродитися, заново відродитися, буде краще, ніж було, відбудуватися. Угу. Це прям боротьба. І ви отримали перемогу, бо ви праві. От всі, хто на вас нападали, що б з вами не робили, вам будуть тепер повернута енергія, фінанси, здоров'я, все, що намагались у вас забрати, вам повертається назад по праву, бо це вам належить. І ви праві. От. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть весь негатив, поверніть назад тому, хто робив. Отсікаю весь негатив, убираю. Заперечую, знімаю всі мороки, негативні програми, убираю, анулірую порчі і прокляття, порчі на здоров'я знімаю, всі родові негативні програми убираю, більше не працюють, анулірую всю магію, всі порчі, все лихо, що було в роду, анулірую, більше не треба страждати, розв'язую всі кармічні вузли, віддаються, віддані повністю всі борги, більше не треба страждати, припиняю кармічні Борги більше не треба відробляти. Отсікаю весь негатив, відкриваю дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на здійснення мрії, всіх бажань, на здійснення мети, намірів, досягнення всіх цілей. Тим, хто дивиться відео, близьким людям приходить щастя. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Навіть краще, ніж ви сподівалися. Буде так і так буде. Прошу допомоги від вищих сил. Допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на здійснення мрії, абсолютно без перешкод, легкими шляхами, радісними шляхами, без страждань, без втрат. Здійснюється мрія, завершуються всі кармічні відробки, відсікаються прив'язки, більше з вас енергію не зможуть качати. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Хай всі шляхи дороги на щасливу долю буде так. Ну да, тут може бути ще й попередження. Вам треба проаналізувати. Щось таке вийшло, що ви як про щось мрієте або розповідаєте свої цілі, уважно подивіться, хто з вами знаходиться, бо можуть бути люди, які як перехоплюють, розумієте, цю вашу вдачу, і тоді, може, у вас не вийде, а у цієї людини виходить. От, і вона взагалі дуже прислухається до вас. В неї, як наче в самого чи в самої, немає цілі. Ну, це може від пережитого якогось страждання. Ну, це вже не ваша проблема. Просто що може бути в оточенні така людина. Тому дуже уважно, що можуть бути люди, що навпаки, які побажають вам успіху і будуть дуже сильно вболівати за вас, щоб у вас все вийшло. А можуть бути такі, що скажуть, а хороша така ідея, я таке хочу.
І забрати якби цю мрію собі. От. Тому тримайте більше так таємниці про свої наміри, плани, мрії, а вже от як воно у вас здійснюється, то хай вже помічають, що у вас це відбулося. Краще тримати все в тиші. Ну, вибирати, обирати. Дивіться, може, є люди навпаки, які вас настільки можуть підняти настрій, зарядити, що ви з легкістю йдете вперед, піднімаєтесь. Знаєте, от люди, з якими весело, які вам дають енергію, які вам піднімають настрій. Це дуже дороге спілкування, яке вам приносить більше користі, ніж любе, ну, гроші і будь-що в житті. А є такі дорогі люди. От. Добре, на цьому, ага, ще питання від глядачів. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи здійсниться мрія того, хто питав, чи піде людина, що питає, в армію? Чи здійсниться таке бажання? Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи піде загадана людина, та, що питала, в армію. Це питання, якщо у вас схожа проблема, якщо у вас не вдається ніяк поступити, піти в армію. Скажіть, допоможіть, якщо от людина бажає піти в армію, чи здійсниться ця мрія? Боже, як вам закрили шлях. Бо так закрили шлях. А у вас дійсно, якщо ви підете в армію, ну, ця людина, що питає, ви воїн. Незалежно, чи ви жінка, чи чоловік, ви воїн. І це ваша, я так думаю, така місія. Ви тоді якісь питання з минулого завершуєте, закриваєте. Може, були вороги, вам руйнували життя, зруйнували, може, родові Може, з роду, може, в минулих життях, ну, те, що будувалися будинки родові. Да, от. І прям це так вам закрито. А це вам потрібно, перемога. І ви допоможете, дуже гарна допомога. Скажіть, вищі сили, допоможіть, хто саме перешкоджає здійснитись мрія. Це ваша мрія. Знаєте, вам треба шукати військового, який тут треба прямо їхати. Може, це якісь спеціальні є батальйони, от куди набирають людей. Ну, так, це шукати. Боже, як вас тримають? Ви як в полоні. Ви якщо вирветесь з цього полону, вам дійсно цей варіант – це ваша перемога. Від цієї агресії піти. Це для вас такий вихід. Це буде абсолютна перемога. Вас врятує військова людина, чоловік. Він може вам допомогти забрати вас. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Тому, хто питав на здійснення мрії. Заперечую весь негатив. Не знаю, у вас все оточення, дуже сильна агресія, що вам дійсно в армії набагато краще і легше, ніж там, де ви знаходитесь у вашому оточенні. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здійснення мрії. Більше немає перешкоди. Відкриваються дороги і шляхи. Буде так і так. Та хай загадане здійсниться, всі бажання здійснюються без перешкод. Того, хто питав, хто дивиться відео, здійснюються всі плани, наміри. Без перешкод. Відкривається дорога на щастя, на любов, на здоров'я.
Відновлюється повністю енергетика. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної перешкоди. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. На здійснення мрії. Буде так і так буде. Всі шляхи і дороги відкриті, буде так. Ну, тут так також оця людина, що дала це питання про здійснення мрії, щоб потрапити на службу, так, в армію. Тут вам треба шукати командирів батальйону, там проходити навчання, і це треба буде їхати прямо. І це все має бути таємно. Вас оточують узурпатори, люди, які дуже вас контроль тотальний, повністю, що вони не дадуть вам вирватися, якщо це ви витримаєте в таємниці і підете по-англійськи мовчки, тихо. І вже потім люди зрозуміють, що ви пішли. Ну, це для вас перемога. Це вихід із цієї важкої ситуації. Тут дійсно дуже така ситуація, що краще в армії. От, так що так. Абсолютна перемога над ситуацією у вас. Це ваш вихід. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і прошу, будь ласка, не забувайте про наших військових. Робіть, допомагайте, робіть донати, допоможіть 1-2 гривні, скільки зможете, просто даже посил, то, що ви вірите в армію, що ви бажаєте перемоги, захисту, підтримуєте. Це дуже важливо. Нашим військовим необхідна допомога від нас. От. Так що підтримуємо військових. А також я бажаю, щоб ваші мрії всі здійснилися якомога краще для вас і швидко, і це не було так важко через якісь страждання, щоб це було радісно, щоб ви насолоджувались життям, раділи життю. Так можна, це нормально, буде так і так буде. От. І бажаю вам приємної кави і до зустрічі!